Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B7 NMS Америка 2.0 TDI. Євро 6 екологія. Завітав автомобіль з міста Чернігова. Пробіг у нас 211 тисяч. Так, по показникам прогрітий автомобіль. Так, жалоби власника авто 130 км в міському циклі регенерації по місту Чернігова. Бачимо 11 комп'ютерна, але це ж траса 136 і вже 4 фактичної. Масляна зола невідомо чому 28, тому що власник авто придбав його із Штатів. Подивимося, що буде з сажево повипадає. Так, 17 гектопаскалів на холостих. Фіксую дані. Бачимо 4,62, 63. Впевнено росте ближче до 11. Не дивно, чому регенерації будуть по 130 кілометрів по місту. По трасі щось продихався. Так, помилок, як завжди, немає. А причина, чому регенерації, зараз будемо робити чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перший стартовий пуск, виявлення масляної золи. Фільтр знизу заглушений. Поїхали. Так, перший пуск був те, що в сажевому фільтрі чорне. Дуже багато чорного. Це новоутворена сажа. Є проблеми з температурними режимами в автомобіля. Зараз рідина втане і подивимося, чи є зола. Тому що вона була змінена, не оригінальна. Да, золи тут небагато, небагато. Небагато. Значить, сажевий фільтр чистився. В автомобілі проблеми з температурним режимом. Повинно бути біле, жовте, тобто зола на першій стадії. А її тут так не дуже багато. Не дуже багато.
Да, не дуже. Майже немає. Ну, друга стадія очистки: сажомасляні канали в ЄГРах, холодна гаряча частина турбіни, впускний колектор, камера згорання, розкоксовка. Так, чистка завершена. На останній стадії, що повисипало. Вже є зола, але зола стара, запечена. Можливо, та, що не домилась з самого початку, коли сажовий фільтр десь в Сполучених Штатах чистили. Це круп запечена, коричнева. Ось вона. І сажомасляні відкладення. Сажомасляні відкладення, ЄГР, впускний колектор і все інше. Так, що нас цікавить далі? Форсуночки ідеал з холоду, як показували в нулях, так і показують. Прогрітий автомобіль, прогрітий сажевий. На холостих 0, на обертах 41. Це Америка, американська прошивка завжди більше гектопаскалів буде. Навіть при новому сажовому фільтрі або після чистки. Якщо передивитись мої відео по YouTube каналу, де USA NMS Passat приїжджають, у них завжди 40 плюс-мінус. Деколи 50, якщо в автомобілі є проблеми з температурним режимом. В даному авто немає, поки що не бачу температурних проблемних ситуацій. Під'єдную датчики диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, під'єднав датчики диференційного, переставляв місцями, однаково показують 7-8 на холостих. По факту там один може бути. Але на обертах і дивимося, маса сажі вимірена 3,56. Даю 2500 обертів. Бачимо 39, 38. Правильно показують датчики, але 3,47, 46 падає вниз. Якщо взяти Passat B8 Європа, при такому тиску 40, 39, 38, це все діло буде наростати. Наростати так само швидко, як зараз падає. Американська прошивка інакша, аніж європейська.
Якщо б прошивка була європейська в цьому Passat, при 40 гектопаскалів це все діло росло вверх. 3, 21, 25 і пошло, поїхало. Так, і перепровірив вже ж далі до кінця температурні режими даного автомобіля. Так, автомобіль вже після перепровірки, змінено масляна зола на 0. Змінились маси сажі для проходження регенерації, щоб прорахувати наново масляну золу. 3-4 гектопаскальчика накидало на холостих, на обертах. Плюс-мінус те саме. Автомобіль адаптувався, провірявся, газувався. 4 гектопаскалі накидало, це є нормою. 5,39, 38 падає вниз. Ще раз нагадаю, що прошивка така, що ці гектопаскалі не є проблемою для збільшення маси сажі виміряна і змірена. Європа при 42, 5,27 буде рости в геометричній прогресії. Так, Америка, Америка. Помилок немає. І висновок по автомобілю. Так, висновок по даному автомобілю. Не замітив зовсім ніяких проблем по температурним режимам. Лише може бути невелике відхилення по помпі. Ось така знаходиться помпа в автомобілях. Зараз вона працює, але вона вже пробігла в автомобілі приблизно 70 тисяч, під 70 тисяч. Якщо стоїть оригінальна, вона ходить 100+. Не оригінальна, тобто замінник, вона ходить в цих межах 60-70 тисяч, і в неї може бути оцей клин цієї штори в такому положенні, в закритому положенні, і не буде циркуляції антифризу по всім системам. І це збій дає на систему екології без варіантів. А також в даному автомобілі знаходився отакий патрубок, який підігріває впускне повітря, щоб там, де холодно або взимку, він дійсно може працювати. Але коли автомобіль експлуатується по трасі. В міському циклі всім демонтую цей патрубок, який бере теплі Тепле повітря з випускного колектора зовні, і входить це в повітряний патрубок через гофру і додаткове тепле повітря. Для дизеля додаткове тепле повітря не потрібне, тому що буде збагачена суміш, дизельний автомобіль працює на холодному повітрі. Так, зауваження ще може бути по оливі. Що за олива, перший раз таку бачу, але не думаю, що це контрафакт якийсь. Але більше всього рекомендую заливати 0В30 оригінал, щоб температурні режими були в порядку. Тобто вентиляція картерних газів і система масляна, щоб працювала на 5 з плюсом. Всі необхідні рекомендації по автомобілю надаю власнику авто особисто. Гарантійний лист. Слідуюча чистка на 360 тисяч. До цього часу технічний стан автомобіля підтримувати і з легкістю 150 тисяч і навіть більше можна проїхати на дизельному автомобілі. Пробіг 600 плюс, от тоді вже можна задумуватись, чи є сенс чистити. До 500 це обкатка даних автомобілів. Євро 5, Євро 6 це обкатка. Все воно працює, і в тому числі і сажевий з каталізатором. Ресурс його під 800, тобто 700-800 тисяч. Всі необхідні перепровірки автомобіля по дефектам на зворотній частині. Дефектів немає, але завчасно це заміна помпи, бо регламент її вже на підході, і правильна олива 0В30. І по автомобілю зовсім нуль проблем. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.